Лев та мавпи. Лев спить горілиць, сплячий, вельми схожий на мертвого. Юрба всіляких мавп, вважаючи його за мертвого, наблизилась до нього і почали стрибати та лаятися, забувши про страх і повагу до царя свого. А коли настав час прокидатися від сну, поворухнувся лев. Тоді мавпи, прийшовши до нього одним шляхом, сімома дорогами розсипалися. Старша, отямившись, сказала: "Предки ненавиділи лева, а лев і донині лев, і на віки віків".
Орел і сорока. Сорока орлові казала: "Скажи мені, чи не набридло тобі невпинно вихором шугати по безкраїх небесних просторах, то вгору, то вниз, наче по гвинтових сходах?" "Я б ні за що не спустився на землю, — відповів орел, — коли б тілесна потреба не приневолювала б мене до того." "А я б ні за що не залишила міста, коли б була орлом, — сказала сорока. "Я б теж так робив, — повів орел, — коли б був лише сорокою." Хто народжений для того, щоб бавитися вічністю, тому приємніше жити у полях, садах, гаях, аніж у містах. Ворон і чиж. Неподалік від озера, з якого визирали жаби, сидів на гілочці і виспівував чиж. Поблизу нього крякав собі й ворон, та, бачачи, що чиж не полишає співати, сказав: "Чого ще й ти сюди пнешся, жабо?" "А чому ти звеш мене жабою? — спитав чиж ворона. "Коли я жаба, — мовив на те чиж, — то ти справжнісінький жабур, бо спів твій дуже схожий на жаб'ячий." Серце і звичаї людські, а не зовнішні якості, мають свідчити за те, хто ти є. Дерево по плодах пізнається.
Сова і дрізд тільки побачили сову пташки, як почали її наввипередки скубти. І не пориває вас досада, запитав дроздик, що на вас невинно нападають. Чи не дивно це? Ані трохи, відповіла та, вони й поміж себе завжди чинять так само. А щодо досади, для мене вона терпима. Хоч мене сорока й ворона з гарками скубуть, проте орел з пугачем не чіпають, та й афінські громадяни поважають мене. Ліпше в одного розумного й доброго бути в любові та шані, ніж у тисячі дурнів.
Орел та черепаха. На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії. Гори воно вогнем ото літання. Покійна наша прабаба, дай Боже їй царство небесне, загинула, як видно воно з переказів, за те, вчилася орла цієї глибокої науки. Сам Люципер таки видав. Слухай-но, дурепо, обірвав її проповідь орел. Не тому загинула премудра твоя прабаба, що літала, а тому, що взялася не за свою справу. Літати не гірше, ніж повзати. Прагнення насолод та слави багатьох збиває у протиприродний стан. Все тим шкідливіше для них буває, чим більше така невідповідність. І зовсім не багатьох мати зродила бути приміром до філософії і до благославного життя.